Всім привіт! З вами Олексій і це канал KinoGid. Підписуйся на канал та телеграм, посилання в описі. Сем Реймі – один із успішніших режисерів Голлівуду, що спеціалізується на хорорах. Більшість його знають як режисера культової трилогії «Людини-павука» з Тобі Магуайром. Але з чого починав постановник і як він це робив, відповість вже не стільки багато людей. Зловісні мерці саме з цього фільму, по суті, і почав режисер. Звичайно, якщо не рахувати короткометражки, створені в роки навчання. Саме цей фільм дав дорогу режисеру у світ великого кіно. Так давайте сьогодні заглибимося в історію створення франшизи і пройдемося по його кожному представнику. Це історія франшизи «Зловісні мерці». Як зародилася ідея, з якими труднощами стикалися творці і як змінювався тон серії від фільму до фільму. Це та багато іншого цікавого у відео. А перед початком цього відео хочу порекомендувати YouTube канал V H S U A, на якому виходить україномовний контент переважно про старі фільми жахів. Автор розповідає про них та демонструє відеокасети, на яких вони виходили в свій час. «Кошмар на вулиці в'язів», «Повсталий з пекла», «Ніч демонів», «Джиперс Кріперс», «Фредді проти Джейсона» та ще багато культових і маловідомих стрічок. Нещодавно, наприклад, вийшло відео про серію комедійних фільмів жахів «Тремтіння землі». Канал відносно молодий і орієнтований на тих, хто любить ностальгію, колекціонувати та переглядати фільми на V H S. Посилання в описі під цим відео. Отже, починаємо з того, як взагалі народилася ідея фільму. Сем Реймі та Брюс Кемпбелл – великі друзі з дитинства, і вони разом знімали малобюджетні фільми, ще навчаючись в коледжі, причому деякі були комедіями. Так, на зйомках фільму «Це вбивство» Реймі вирішив побудувати кар'єру в жанрі хорорів. Вивчивши безліч стрічок даного жанру і ознайомившись з книгою мертвих Говарда Лавкрафта, Сем вирішує створити короткометражку «В лісі», яка за його ідеєю повинна залучити фінансистів, які проспонсорують повний метр. На зйомки фільму «В лісі» пішло тисяча шістсот доларів. А ось на виробництво повного фільму Реймі потрібно більше ста тисяч. Короткометражка в результаті не дуже вразила, хоча негативу не викликала, тому Реймі довелося буквально просити про пожертвування. Плюс він і Брюс Кемпбелл ходили по своїх родичах, щоб вони також допомогли фінансово. Сам Реймі в майбутньому казав, що фільм у результаті обійшовся в триста сімдесят п'ять тисяч доларів. Далі стояло питання персоналу. Для продюсування картини Реймі та Кемпбелл вирішили залучити Роберта Тапперта, з яким був знайомий старший брат Реймі. Сам Брюс Кемпбелл взяв на себе виконання головної ролі, бо він єдиний погодився залишитися на знімальному майданчику до кінця. Для пошуку інших акторів Реймі дав оголошення в Detroit News, і на нього відгукнулися Бетті Бейкер, Елен Сандвейс вже брала участь у фільмі Реймі в тій самій короткометражці «В лісі» і теж отримала роль. Всі інші, як і власне, майже вся знімальна команда складалася з друзів та знайомих або родичів Реймі та Кемпбелла. Людей знайшли, тепер питання, де знімати. Вирушили вони всі у місто Морістау, штат Теннессі. Там вони знайшли дійсно покинуту хатину, в якої буквально доводилося жити. Спали по кілька людей у кімнаті. Самі умови проживання були некомфортні, адже там навіть не було водопроводу. Та й щоб зігріватися, їм доводилося спалювати меблі. Ну і звичайно почали виникати суперечки між людьми. Зі зйомками взагалі відбувалося що попало. Вся команда була недосвідченою, а грошей на більшу частину на той час техніки не було, тому викручувалися як могли. Замість візка для камери використовували дерев'яну платформу. Замість стедікаму теж використовували дошки, з якими сам Реймі бігав лісом. Якось знімальна команда заблукала в лісі, а ще й Сем Реймі підливав масло у вогонь, який мало не катував акторів, щоб отримати від них той біль і гнів, який був потрібен. Він їх ображав, деякі отримували ножові поранення, випадково, звичайно, деяких надто сильно кидали у предмети. А коли Брюс Кемпбелл під час зйомки пошкодив ногу, Реймі знайшов палку і він постійно нею тицяв в хворе місце Брюса. Загалом, як ви розумієте, зйомки зловісних мерців – це те ще божевілля. За сюжетом у нас тут група людей, які приїжджають у хатину в лісі, щоб відпочити. Але весело провести час їм не вдається. В хатині є підвал, в якому хлопці знаходять книги та касети із записами. Будиночок належав вченому археологу, який записував свої дослідження, і так вийшло, він записав заклинання чи щось таке. Загалом записав заклик до нечисті. Власне, цій самій нечисті наплювати, як сказано ці слова, наживо чи по запису. І тепер зло поставило за мету вбити наших героїв. Знаєте, я можу зрозуміти, чому цей фільм подобається більшості. За своєю атмосферою він справді моторошний, з почуттям повної безнадії. Тут ожив цілий ліс, тікати нікуди. Самі мерці не мерці, а захоплені тіла друзів. А значить, виникає дилема, як їх вбити? Адже вони друзі, чи вже ні? Плюс видно ентузіазм, який панував на досить важких зйомках. Всі викладалися, працювали на межі можливостей. Але можете кинути в мене тухлим яйцем, але я не поділяю загального захоплення по цьому фільму. В ньому надто багато трешу. Звичайно, безглуздо придиратися до нереалістичного гриму і до того, що на екрані часом з'являються макети. Всі все розуміють. Маленький бюджет і вісімдесят перший рік. Але скільки в ці макети Реймі залив крові, неможливо зрозуміти. Причому різної. В одній сцені з хлопцем може литися густа рідина і відразу фонтан червоної води. В кінці взагалі кров лилася буквально з усіх щілин. Із труб, з розеток. Я не противник крові на екрані, але якось знати міру треба. Тут навіть Тарантіно нервово курить в стороні. Потім з них взагалі якесь молоко лється, потім каша.
Загалом до кінця фільму стрічка страшного перетворюється на неприємну. Та й чорт забирай, у вас тут ліс намагається дівчину зґвалтувати. Чому? Навіщо? І при чому тут взагалі мерці? Загалом із плюсів я зміг підкреслити атмосферу та операторську роботу. Зйомки від першої особи взагалі порадувала. Таке зараз не часто побачиш. А у всьому іншому фільм на великого любителя. Весь фільм – це велика умовність, нелогічність і так далі. Сем Реймі вирішив влаштувати своєму фільму велику прем'єру. Місцем для прем'єри він вибрав кінотеатр Редфорд в Детройті, а для атмосфери замовив машину швидкої допомоги, яка чергувала зовні, і зловісний музичний супровід. Кількість глядачів перевершили очікування. Прийшла ціла тисяча людей та з ентузіазмом прийняла фільм. Надихнувшись, Сем Реймі вирішив далі просувати своє дітище і показував його всім, до кого добирався. В результаті він дістався Ірвіна Шапіро, який мав досвід поширення фільмів жахів. Той побачив комерційний потенціал, тільки порадив змінити назву, яка до сих пір була «Книга мерців». Подумавши, як би перейменувати фільм, Сем Реймі зупинився на «Зловісних мерцях». І так зародилася історія франшизи. При бюджеті в триста п'ятдесят доларів стрічка у підсумку зібрала трохи більше двох з половиною мільйонів. Звичайно, не всі країни прийняли фільм позитивно, адже Реймі не особливо парився з цензурою. Десь стрічка різалась, десь присудили найжорстокіші рейтинги, а в деяких країнах фільм заборонений для показу й досі. Ось такий перший успішний і суперечливий фільм Сема Реймі. Звичайно, зараз більшість сцен виглядає більш кумедно, ніж страшно, але думаю, в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році від нього можна було збожеволіти. В будь-якому випадку фундамент заложено. З часом Реймі не міг залишити своє дітище без сиквела, так що давайте перейдемо до нього. Зловісні мерці два. Концепція других мерців обговорювалася ще на зйомках першого фільму. Сем Реймі почав працювати зі сценаристом Шелдоном Летичем, і вони вигадують ідею, що Еша засмоктує в портал і відправляється він у середні віки. Ірвін Шапіро, який поширював перший фільм та допомагав з виробництвом сиквела, був вражений цією ідеєю і в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому розмістив рекламу в журналах з метою просування проєкту, який називався «Зловісні мерці два», «Зловісні мерці» та «Армія темряви». двадцяте століття Фокс підхопили його, але відклали фільм на потім. Так як Сем Реймі працював над фільмом «Хвиля злочинності», чорна комедія, написана Реймі у співавторстві з братами Коен. Після того, як цей фільм був прийнятий без ентузіазму, Сем Реймі разом зі своїми партнерами Брюсом Кемпбеллом і Робертом Тапертом вирішили, що відкладати більше не варто. Якщо ще один провальний фільм, то відстрочить виробництво мерців надовго. Спочатку вони почали співпрацювати з Embassy Pictures, але після п'яти місяців підготовки до зйомок Зрозуміли, що це не те. Тоді на сцену і вийшов Діно Де Лаурентіс зі своєю виробничою та дистриб'юторською компанією. Вийшов він на Реймі з метою заманити його в екранізацію кінгівського роману «Той, що худне». Режисер пропозицію відхилив, але встиг переговорити з Кінгом. Той, почувши про фінансові труднощі розробки сиквела, умовив Лаурентіса виділити бюджет для молодого і перспективного постановника. Тим більше перший фільм вийшов приголомшливим на думку Кінга, який залишив позитивний відгук на нього. Лаурентіс виділяє бюджет у розмірі трьох мільйонів чотириста тисяч доларів, але Реймі просив чотири ляма. Але довелося закатати губу. Для написання сценарію Реймі зв'язався зі своїм другом Скоттом Шпигалем, який спеціалізувався на комедіях, і саме він вирішив зробити мерців більш смішними і менш жахливими, ніж оригінал. У результаті через економію грошей і часу ідею зі середньовіччям відклали і знову зосередились на історію з будинком. Причому на тому самому. Спочатку всі п'ять персонажів з першого фільму повинні були з'явитися, але знову через економію вирізали всіх і залишили лише Еша і Лінду. Правда, знімався фільм вже на студії, так як та сама хатина насправді за цей час встигла згоріти. Загалом вийшло чи то перезавантаження, чи пряме продовження. За сюжетом фільму у нас Еш і Лінда вирушають в хатину в лісі, щоб провести час удвох. Тут Еш знову знаходить запис, знову включає, знову там заклинання, знову зло прокинулось, вселилося в Лінду, і Ешу довелося її вбити. Десь у цей час Енні Ноубі з групи людей шукають цю хатину, так як належить вона її батькам, які вивчають Некрономікон. Вона, власне, везе їм втрачені сторінки. Загалом у цій самій хатині Еша дошкуляють демони. Він сам перетворюється в мерця, але сонячне світло повертає його. Плюс він відрізає собі руку, оскільки в неї вселився демон. Потім вже інші люди приходять, непотрібні вмирають, і низка подій відправляє Еша в середньовіччя. На цьому фільм закінчується. І ось нарешті це те, що потрібно. Так, важко зрозуміти, чи це продовження, чи ні. Якщо так, то Еш дуже тупа людина, яка знову ввімкнула запис і знову її послухала. Хоча знає, що буде. Та й Лінда жива. Я прийняв цей проєкт як легке перезавантаження. Фільм, звичайно, став менш моторошним, менш атмосферним, але набагато глядацьким, завдяки додаванню гумору, причому добротного. Стрічка виглядає в рази збалансованішою, ніж перший фільм. Якщо перші мерці це кіно більш серйозне, то другий це справжнє бездоганне божевілля, що круто передається сценою, коли будинок разом з Ешем почав сміятися. Це все ще треш, але треш обмежений рамками, які створюють той самий баланс і перетворює його на фарс. Еш від Брюса Кемпбелла розкривається на повну. Тепер півфільму це вистава одного актора, і над ним знову знущалися, але тепер він на це реагує і може знущатись у відповідь. Збільшений бюджет дозволив фільму зробити крок уперед в плані візуалу. Грим став у рази кращим і додалася графіка.
Загалом, за всіма статтями, «Зловіщі мерці два» кращі за оригінал. Я все ще не зрозумів приколу першого фільму. І для мене «Зловісні мерці два» – це ідеальні зловісні мерці. На екрани картина вийшла в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році і змогла зробити за весь час майже шість мільйонів доларів. Не те щоб занадто багато, але при тій обмеженості випуску, яка була у фільму через сцени насильства, провалом це точно назвати не можна. Ось вони, ідеальні зловісні мерці. Стрічка закінчується з відкритим фіналом. Еш потрапляє в середньовіччя, і у Сема Реймі нарешті з'являється можливість втілити свою задумку. Що з цього вийшло, дивимось далі. «Зловісні мерці три. Армія пітьми». Звичайно, ніхто не знав, чи отримає продовження фільм, але розмови про нього велися під час виробництва сиквелу. За словами Брюса Кемпбелла, спочатку придумана ідея про тисяча трьохсотий рік для сиквела не могла бути реалізована, і вони створили проміжну версію, не знаючи, чи дозволять їм повернутися до історії. Однак збори других мерців переконали Де Лаурентіса профінансувати картину. І третій фільм Сема Реймі, зробивши собі ім'я, працював над іншими проєктами, де був продюсером, а де сценаристом. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році вийшла «Людина пітьми», написана та зрежисована Реймі, і після цього він зміг вступити в активне виробництво триквела. Для написання сценарію він знову хотів запросити Скотта Шпігеля, проте той працював над фільмом Клінта Іствуда «Новачок» і не зміг взяти участь. Тоді Сем вирішив написати сценарій разом зі своїм братом Айваном. Вони працювали над ним до зйомок «Людини пітьми», а після знову сіли за нього і пропрацювали деталі. По одному з варіантів сценарію дії все ще відбувалися в цій самій хатині, але Брюс Кемпбелл став голосом адекватності і порадив нарешті відстати від неї. І все-таки вони зважились на середньовіччя. Бюджет картини знову збільшився. Спочатку Де Лаурентіс виділив вісім мільйонів, але при підготовці до зйомок всі зрозуміли, що цього недостатньо. Людина пітьми приніс касу, а сам Де Лаурентіс уклав контракт з Universal на виробництво кількох фільмів, де Армія пітьми стала одним з них. Тоді бюджет збільшився до дванадцяти мільйонів. Ну і цього хлопцям виявилось мало. Дійшло до того, що Сем Реймі, Кемпбелл і Роберт Тапперт скинулися своєю зарплатнею та додали до бюджету ще один мільйон. Самі зйомки стартували у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році та тривали сто днів. Якісь зйомки проходили у студії, якісь на відкритому повітрі в Каліфорнії, де збудували замок на краю пустелі Мохаве. Зйомки проходили влітку, так як потрібна була ніч. Влітку ніч, як ви знаєте, коротша, плюс зіткнулися з такими проблемами, як температура. Вдень на зйомках було нестерпно жарко, а вночі дуже холодно. Загалом за сюжетом у нас Еш потрапляє в минуле, а саме у тисяча трьохсотий рік. Його приймають за ворога, заковують кайдани та відправляють у яму. Внизу чекає сюрприз у вигляді мертвяка, але за допомогою бензопили Ешу вдається звідти вибратися. Примінивши рушницю, його починають чи не носити на руках. На питання, як йому потрапити в свій час, у мудреця знайшлася одна відповідь. Йому потрібно забрати книгу мертвих, і тоді його зможуть повернути назад. Еш вирушає в дорогу і знову, з'їхавши з глузду, на мельниці добирається до книги. Однак, щоб її взяти, необхідно вимовити заклинання, яке Еш, звісно ж, забув, і тим самим викликав на смертних армію темряви. Ешу доводиться очолити залишки людей і за допомогою Генріха Рудобородого долають ворога. Еша відправляють у його час, де він розказує цю історію. Йому не вірять, але раптом і тут з'являється мертвяк, і Еш береться за зброю. Це моя улюблена частина, яку я дивився у дитинстві, чи то на відеокасеті, чи на ді ві ді, коли вони тільки з'явилися. У триквелу явний перекіс у бік комедії, і скелети це не щось страшне, а навпаки щось кумедне, які жартують та смішно вмирають. Це досі чорна комедія, але тепер більш пригодницький бойовик. Від оригіналу тут не залишилося нічого, крім героя. Та, власне, і від жахів тут мало чого залишилося. Добре чи погано, кожен з вас вирішить сам. Особисто мені дуже сподобався цей фільм. Веселий, драйвовий, масштабний, в міру повчальний з темами про дружбу, кохання та взаємовиручку в сеттингу середньовіччя. Крута операторська робота, прикольна графіка, яка навіть зараз виглядає стильно. Божевілля стало менше і в цілому сюжет простий, але ніхто і не чекає закрученого сюжету. Зловісні мерці з першого фільму зарекомендували себе як хаотичне місиво, яке в цій частині перестало бути хаотичним і стало більш структурованим. Але ще раз повторююсь, рамки бувають корисними, і це той випадок. Але ми могли отримати інший фінал, де Де Лаурентіс руки Реймі розв'язав. Однак Universal не спить, і на постпродакшені забракували фінал. За версією Реймі, Еш повинен був потрапити у футуристичне постапокаліптичне майбутнє. Студія вважала, що це якось негативно, і Реймі довелося перезнімати фінал і зробити його таким, яким ми побачили. Та й з відступом теж були складності. По словам Брюса Кембела, сцену відкриття вирішили перезнімати через складність із авторськими правами і просто не могли взяти кадри з фіналу другого фільму. Автомобіль Еша мали скинути з крану, однак щось там трапилось з опорою, машина впала передчасно, а сам кран звалився з обриву. Загалом, як сказав Кембл, по іронії долі, після всіх клопот ми все-таки використовували кадри з попереднього фільму. Прем'єра «Армії пітьми» відбулася дев'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року і лише за перші вихідні зібрала чотири з половиною мільйони. За весь же прокат картина зібрала двадцять один з половиною мільйон, що, як ви розумієте, в рази більше попередніх фільмів, та й бюджет збільшився в рази. Ну а сама трилогія зловісних мерців вийшла різношерстною через те, що початок кожного фільму змінює фінал попереднього. Його і зв'язати в єдине ціле важкувато, а тут ще розмаїття жанру і наповнення. Зате кожен може вибрати собі фільм за смаком. Любите жерсть – включайте перший фільм. Любите чорну комедію – сміливо врубайте другий. Але якщо пригодницький бойовик у сеттингу середньовіччя, то третій. Зловісні мерці – це для всіх. Таким можна визначити його слоган. Ось і закінчив свою трилогію Сем Реймі.
Зловісні мерці відкрили молодому постановнику двері у світ великого кіно, а досвід роботи з різними жанрами дозволили йому не зациклюватись тільки на одних хорорах і подарувати нам приголомшливу людину-павука. Однак на цьому історія зловісних мерців не закінчується, адже там є і ремейки, і серіали, і продовження або перезавантаження. А на цьому перша частина відео закінчується. Наступну частину чекати недовго. А тепер хочу спитати у вас: знаєте, як допомогти мені у створенні наступного відео? Просто скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі на мій телеграм-канал. Ти вирішуєш в голосуванні, на яку тему робити наступний огляд. Тому чекаю тебе там. З вами був Олексій, це канал KinoGid. До зустрічі в наступному відео.